Як працює протипен. І протипен я додаю вже в кінці, коли залишається ось так літрів 200. Ну, отакий я дую сам себе і бачимо, як зникає піна. Добавили ми в змішувач. І от коли в кінці вже залишається піна, літрів 200, його там буквально каплю потрібно капнути. І бачимо, як піна перетворюється на рідину. Ну, зникає, вірніше сказати, піна повністю. Он не пройшло і хвилини, а піни вже немає. Вже ззаді немає. І вже й тут лишилось тільки кусочок. Так що протипен діє дуже добре, дуже класна штука, але можна його економити. Ось така штука. Ось цієї пляшки, я не знаю, вже мені на рік хватило. Що піниться, вибризкуємо, воно там, як коли повен бак, воно небагато там піниться. То таке там 100 літрів не доливаємо і все. А в кінці, щоб не була піна, заливаємо протипен. Буквально крапельку. І все буде добре.